Депутати розглядають дуже важливий законопроект про мобілізацію. Причому цей законопроект, він багатьом українцям коштуватиме життя, здоров'я і дуже багатьох інших моментів. Так ось в залі Верховної Ради сидить за різними підрахунками від тридцяти до сорока депутатів. Всі інші десь, десь. Не знаю, де вони. Вони ж знають, що вони не призивні, у них є бронь. Вони знають, що переобирати їх до кінця війни ніхто не буде. Коли кінець війни, вони теж не знають, точніше знають, що це не скоро, ну вони так думають. І тому вони можуть взагалі не розглядати законопроект, який настільки будоражить українське суспільство. Що відбувається і що сталося з нашими народними обранцями, можете написати в коментарях. Ну а відео, як це все відбувається, я залишу в Телеграмі. Телеграм в шапці профілю. Підіть і подивіться, як народні обранці вирішують вашу долю, точніше не вирішують. Поки ви перечитуєте судорожно різні телеграм-канали, різні ресурси, гортаєте, можливо, телевізор, вони насправді десь в інших місцях, але не в Верховній Раді. Якби, ще раз повторю, в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось би мені сказав, що перетвориться Верховна Рада, я б ніколи не повірив. Я не забуду, як тоді новообраний президент України приїхав до Верховної Ради, і як ті депутати, які сиділи там, були реально налякані тією реакцією, яку вони побачили від новообраного президента. Я ніколи не думав, що при Володимирі Олександровичі Верховна Рада перетвориться на ось це, ну, я не знаю, зібрання, щоб не казати якимось іншим словом. Надзвичайно важливий закон їх насправді не цікавить. Вони понаписували до купу правок, але розгляд цих правок їм не цікавий, голосування не цікаве. Що відбувається? Чому це відбувається? Я думаю, що я знаю. Вони не хочуть брати на себе відповідальність. Адже вони чітко розуміють, що проект попередній політичний, він, напевно, завершується. А потрібно вскочити в новий проект. І якщо ти дуже зашкварений в попередньому проекті, то в наступний тебе можуть не взяти. Отому їх там немає. Ну, це моя точка зору, у вас може бути своя. Чекаю ваші коментарі, з задоволенням їх читаю. Ну і не забувайте ставити ваші лайки, дизлайки. Все це дуже важливо, тому що вони вас знову обдурять.